2000 літрів плазми задонатили хмельничани лише за півроку роботи Центру служби крові «Біофарма Плазма» в обласному центрі. А це понад 3000 донорів. Унікальністю компанії є виготовлення надважливих ліків, головним компонентом яких є плазма.
Це альбуміни, біовен, імуноглобуліни, фактори згортання крові. Взагалі препарати з плазми використовують у важких станах, наприклад, для недоношених діток, для новонароджених з ускладненнями, в людей з вадами розвитку, імунодефіцитами.
В умовах війни препарати з плазми крові особливо потрібні у медичних закладах, куди потрапляють поранені українські бійці та постраждалі внаслідок терору цивільні. Вони незамінні при лікуванні опіків та забоїв. Сьогодні Україна бореться за кожне життя. Тож, завітавши до відділення «Біофарма Плазма», ви доєднаєтесь до надважливої місії. Ба більше, потурбуєтесь і про власне здоров'я.
Це є очищення та розрідження крові, очищення судин, адже разом з плазмою забираються шлаки, токсини, зайвий холестерин, відбувається омолодження організму, покращується імунний захист.
Процедура плазмоферезу займає близько 45 хвилин. Після реєстрації у вас візьмуть аналіз крові, перевірять її на 22 показники, в тому числі і на наявність ВІЛ-СНІДу та гепатиту, визначать групу і резус-фактор. І після консультації терапевта вас запросять до здачі крові. За кожну донацію «Біофарма Плазма» пропонує грошову винагороду, яку ви одразу зможете скерувати на благодійну допомогу нашим військовим чи онкохворим діткам. Долучитися до благородної справи можна цілими колективами, кажуть у центрі. Таку практику вже мають чимало свідомих компаній Хмельниччини.
У нас така позиція, що донорство сьогодні – це не стільки там здача крові, її компонентів, а це от про людяність, про соціальну відповідальність.
Я в компанії «Біофарма» знаходжуся перший раз. Сервіс дуже чудовий, обслуговування на високому рівні, персонал також чудовий.
Сучасне обладнання, комфортні умови та високий рівень сервісу – ось чим може нині пишатися хмельницький осередок «Біофарма Плазма». А про користь і популярність процедури донації свідчить безперебійний потік відвідувачів.
Мене привело бажання внести свій вклад в таку добру спільну справу, допомогти пораненим і різним людям, які потребують в допомозі в важливих ліках та цій плазмі, з якої виготовляють препарати різні.
Тут можна і здати, і знати взагалі, що відбувається з твоїм організмом. Приходьте, не все так страшно. Дуже було перший раз приємно, що Ну, дуже багато уваги.
Компанія «Біофарма Плазма» працює лише на потреби українців, тож тепер не потрібно шукати життєво важливі препарати за кордоном. «Біофарма Плазма» – це не лише благородна справа, а й постійне волонтерство. Від 24 лютого 2022 року цивільні та військові медичні заклади безкоштовно отримали препаратів «Біофарма Плазма» на суму понад 50 мільйонів гривень. Тож пам'ятайте, бути корисним просто. Достатньо лише завітати у хмельницьке відділення «Біофарма Плазма», що за адресою Прибузька, 11, та поділитися своєю плазмою з тими, кому це життєво необхідно.